Так, пані Світлана, розкажіть, будь ласка, що можна зараз, яка є інформація на даний момент?
На даний момент Київ е, рашисти обстріляли кілька точок. На всіх точках працюють рятувальники, а й абсолютно усі екстрені служби. На кожній точці у нас кілька е, швидких допомог. Е, Сказати остаточну кількість загиблих і постраждалих ще зарано, але остаточно можу сказати, що більше тридцяти постраждалих. Кількість загиблих поточнюється. Тому зараз абсолютно хочу звернутися до всіх мешканців, гостей столиці, перебувати в укриттях, тому що й досі у нас триває повітряна тривога і прогнозують сьогодні не, це не останній у нас такий виклик. Тому бережіть себе, перебувайте в укриттях і пам'ятайте, що ваша безпека залежить тільки від вас. Все буде Україна!